Всі зареєструвалися, бо я не знаю, чи я тут жила встигла. З 26 депутатів на чергову 27-му сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання з'явилося 24 депутати. Відсутні 2. Дозвольте чергову 27-му сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім. Хоч у нас перша сесія і в такий час, і то з пультами щось, то з звуком, але дякую всім. Я впевнена в тому, що всі події, які відбуваються в нас в Україні, нас лише загартовують. Показують нашу людяність, показують, що ми можемо бути українцями єдиними, об'єднаними тоді, коли геть ворог поряд за плечима. Я дякую всім, хто щиро співав гімн України. І я розумію, що когорта наша додається. Забули навіть ті, хто казав, я голосу не маю. Голос є у всіх. Можна слова просто промовляти, але щиро від душі. Дякую вам усім за розуміння і дякую за те, що ми є українці. В роботі сесії беруть депутати районної ради Вишгородської Оксана Миколаївна та Надія Костянтинівна, депутат Київської обласної ради Олександр Іванович Леляк, всі керівники установ, всі старости, прокурор наш. Всім дякую щиро за те, що у вас є можливість і всі нагальні питання ви разом з громадою. Шановні депутати, які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії?
А я вніс.